Witajcie, przyjaciele! Давайте привітаємо Польщу з днем народження нашими смачнючими вподобайками та в коментарях. А трійку найбільш оригінальних з них я процитую в наступному відео. Цікавого всім перегляду! Національна польська кухня сформувалася на основі кухонь різних регіонів країни, що мають свої характерні особливості. Великий вплив на неї справили кулінарні звичаї відразу кількох народів – литовців, мадярів, татар, вірмен і євреїв. А ще кухарі з Італії та Франції, які протягом століть були при дворі польських королів та аристократів. В Польщі приготування пірогов, це місцева варіація наших вареників, доведено до кулінарного абсолюту, тому їх обов'язково потрібно спробувати всім туристам. Найпоширеніший їх вид – пироги з грибами і капустою, виліплені в формі півмісяця. Ці вареники можна зустріти в закладах будь-якого польського міста. У східних регіонах популярні великі пироги, начинені грибним фаршем. А от на півдні країни готують їх з начинкою з картоплі та цибулею з сиром. Пироги бувають двох видів – варені та смажені. Варто спробувати їх обидва варіанти приготування, бо то є смакота. Місцева варіація похмільного супу – це журек, справжня польська народна страва. В кожній області країни його готують по-своєму. Незмінною залишається лише його супова основа – розчин житнього борошна, заквашений на житніх сухариках. Далі починаються маленькі відмінності. В кафе і трактирах Мазовії в журек для гостроти смаку обов'язково покладуть хрін, сметану і часник. В інших регіонах суп насичують вареними яйцями, скибочками грудинки, копченою і вареною ковбасою. Бігос – це одна з головних визначних пам'яток місцевої кухні. Побувати в Польщі і як слід не насититися бігосом – це те ж саме, що забути про борщ в Україні. Класична старопольська пропорція виглядає так: по одному кілограму свіжої та квашеної капусти, на один кілограм всілякого м'яса і ковбаси, плюс пару кухлів хорошого польського пива в затишному кафе, і пішохідний туризм знову здається цікавим і пізнавальним заняттям, а не якоюсь там фізичною рутиною.
Судак по-польськи – це страва з риби, де судак вариться в бульйоні зі спеціями, а потім подається під польським соусом, який готується з варених яєць, вершкового масла та зелені. Польською мовою судак – сандаж, тому страву можна назвати сандаж по-польськи. Кашанка – це ковбаса з фаршу, свинячої печінки, легень з додаванням крові, жиру, гречаної та перлової каш і приправ. У польській кухні вона виникла в сімнадцятому столітті, ймовірно, прийшла з Німеччини чи Данії. Кашанку подавали тільки в багатих будинках. Селяни могли дозволити собі цю страву лише на великі свята. Зазвичай кашанку подають із квашеною капустою, хлібом чи картоплею, а влітку готують на грилі. Осципек – це копчений сир із овечого молока, який дуже популярний у Польщі. Для його виготовлення потрібен спеціальний сертифікат Євросоюзу, який наразі мають біля десятка польських фермерів. Сир виробляють у вигляді веретена та прикрашають візерунками. Їдять у готовому вигляді або обсмажують на грилі та подають із брусничним соусом, який надає незабутнього смаку. Качка з яблуками – це ще один популярний ресторанний хіт, який неодмінно слід спробувати в Польщі. Молоді фермерські качки маринуються в медовусі, після чого їх м'ясо стає дивовижно ніжним і смачним. Другий незамінний інгредієнт страви – це головна сільськогосподарська гордість країни – польські яблука. Качка з яблуками особливо смачнюча в закладах міст і містечок Великої Польщі – Познань, Каліш та Гнєзно. Кращий час для дегустації – осінь, період дозрівання нового врожаю яблук. Флячки по-польськи – це улюблена страва королеви Ядвіги і великого князя Литовського Ягайло, який став засновником династії Ягеллонів. Її не прийнято готувати вдома, тому навіть самі поляки, як правило, їдять флячки в кафе і ресторанах. Варені, а потім тушковані яловичі рубці по консистенції представляють собою щось на зразок густого супу. До флячок зазвичай подають фрикадельки з яловичої або свинячої печінки, а також кнедлі і кров'яну ковбасу. Це вишукана страва як файний варіант для розкішного сніданку по-польськи.
Чаклуни. За цією магічною стравою ховаються всього лише невеликі пельмені з яловичини. Це ще один доказ масштабного гастрономічного обміну між різними частинами колись величезної держави Речі Посполитої. Чаклуни присутні в кухнях сусідніх народів – поляків, білорусів і литовців. Їх зазвичай їдять цілком, не втрачаючи ні краплі смачного соковитого навару. Холодник – це холодний суп, схожий на холодний борщ, який готується на буряковому відварі або квасі з додаванням свіжих овочів, такі як буряк чи огірки, зелені, кріп, цибуля, варених яєць та часто кефіру. Це освіжаюча страва, яка ідеально підходить для спекотної погоди і може бути як м'ясною з куркою чи телятиною, так і вегетаріанською. Колись в старовину голубці в польській кухні було прийнято наповнювати гречаною кашею, журиком або борщем. Проте, якщо замовити цю страву в якомусь варшавському кафе в наші дні, то є велика ймовірність отримати до столу стандартні голубці з відварним листям капусти, в який завернутий рис з підсмаженим свинячим фаршем та цибулею, під грибним соусом. Втім, виходить досить смачно. Папська кремувка – тістечко, що стало надзвичайно популярним в самому кінці двадцятого століття завдяки понтифіку Іоанну Павлу Другому. Саме його публічні дитячі спогади про чудовий смак тістечка Наполеон, купленого в простій кондитерській, тоді справили справжній фурор. З тих пір папські кремувки користуються величезним попитом як серед туристів, так і серед місцевих жителів. Мазурек – це пиріг національної кухні, який обов'язково печуть на Великдень, хоча спробувати його можна і в інший час. Пасхальний мазурик готують у вигляді пирога з одного або двох коржів із цукатами, горіхами, помадкою або варенням. У кав'ярнях або закусочних цей десерт подається у вигляді одно-двохшарового печива з пісочного тіста. Зверху його посипають пісочною крихтою. В Польщі, окрім пива, полюбляють міцний алкоголь. Насамперед це горілка. За різними маркетинговими дослідженнями, Польща – четверта в світі країна за обсягами споживання саме горілки, після Рашки, С Ш А та України. Ще серед популярних алконапоїв в них є, звісно, що пиво, яке переважає так звану водку в повсякденному житті, а також вино, в основному домашнє, різні наливки, коньяк, лікери та медовуху.
До нашого списку слід було б додати ще чимало різноманітних страв, проте ті, що в ньому опинилися, безумовно на це заслуговують. Однак, щоб познайомитися з ними, скуштувати їхні різновиди і завдяки їм пізнати Польщу та поляків, просто варто сюди приїхати. Друзі, дякуємо, що з нами. До наступного відео!